Ну, блин.
Тому що я люблю от такі сектантські історії. Їх атмосфера сама.
Мокюментари вот это мне нравится.
Ні.
Да она не может любить меня.
Дізель шоу.
Дали.
Ми дивились все, що є в цьому світі.
А ми дивились не все, но мало що, багато чого.
Все. Кажи все.
Все.
<laughs> Всім привіт.
Здоровенькі були.
З вами суперцікавий випуск про вибір наших найулюбленіших серіалів на сьогоднішній день. Конкретно на сьогоднішній. <laughs>
Ну да, то, що ми вчора обговорювали, типа, давай робити е, відоси топ якийсь кожних штук, що нам нравляться. І ми зробили топ десять серіалів. Ну, обговорили, записали. І сьогодні це вообще другий топ. Так що,
Ну, не другий, чуть-чуть другий. Топ остається около топа.
ну, типа, просто е, міняються местами некоторі серіали.
Топа два. Мій і Богдановий. Вони в чомусь схожі, но не однакові все одно.
У нас він тут написаний, ми дивимося.
Е, ми будемо розказувати нумерацію е, по очереді, я думаю, хто перший, хто перший.
З кінця почнемо, з десятої, і буду я свій десятий, ти свій десятий, да?
Окей, окей.
Я думаю, так норм буде.
І почему?
Ну да.
Давай, ти. Десяте місце.
Мені нравится, що у нас, короче, тут доска така, і ми написали, ну, типа, біла доска, покажи. І ми написали, і Юля підписала де чий, щоб ми не перепутали, не дай Бог.
Так. Ну, вони похожі. Ну, давай, давай, время, время.
Ну да. Короче, э, начинаю я. У мене на десятому стоїть карточний домик.
Угу.
Картковий будинок з Кевіном Спейсі, бо останній сезон я не дивився. Ну, типа, не знаю, його відмінили, ну, вроде там всі свидетели умерли, і він тепер не винуватий. Хз. Нічого не будемо казати. Но серіал класний, мені нравится, що там він як в камеру дивиться, типа там е, розговорює со зрителем, типа, ідея прикольна, такого не було.
Ну, я пару відосів бачила, пару серій бачила, <laughs> пару відосів.
І сюжет крутий, не було такого крутого про, типа, Білий дом і всі закулісні штуки, оці, що він там борьба за власть і все таке ж.
Да, надо буде подивитися. М. Дві девицы на мели. Я не знаю, як його правильний переклад серіала. Ну, коротше, це єдиний такий дурнуватий серіал е, в моєму списку, із-за того, що він для мене дуже легкий, смішний, і там красива актриса, яка грає Макс. Ну, він такий, він, він смішний.
Як він, як він англійською називається?
Дев'яте місце. Богдан.
А, на дев'ятому місці.
Оно в тебе на дев'ятому, там в тебе немає.
Ага. Ну, типа, на дев'ятому місці у мене «Настоящий детектив», но це я не знаю.
Ага.
У мене просто сьогодні, сьогодні настроєння таке.
Уточняй сезони.
Ну, типа, ми з Юлією вчора обговорювали і вирішили, да, що, типа, перший сезон прям топ.
Только первый сезон есть.
Прям як ото фотка з конем, що він горить, потім він там намальований дитиною. І оце, типу, там перший сезон супер топ клас, другий сезон норм, але, блін, вже не такий, як перший. Ну і по суті в тебе.
Последний сезон уже супер современный.
Последнє,
Не, ну, історія, вона прям детективна.
последнє мені не дуже, якщо чесно.
Ну, е, в мене, кстати, це буде цей серіал, но не на цьому місці.
Нормальний, но.
Вище.
Нормальний, но. Но не всі сезони на одному уровні, типа.
А в тебе немає серіалу, на дев'ятому місці в мене серіал «Розділення», як він на англійській мові.
Та, блін, в мене дуже багато серіалів, які треба упомянути.
Як на англійській мові?
Severance.
Наверно. Ну, коротше, дуже крутий серіал. Це серіал там, де у людей стирається пам'ять, і вони на роботі не знають, що у них відбувається помимо роботи.
З цим актором ми, коротше, не дрочери по акторам, по їх іменам і біографіям. Типа, ми не знаємо там, типа, цього прям так, як люди, які цим увлікаються прям крепко.
Ага. Я тільки знаю рост цих всіх людей. І їхні сім'ї. І ваші сім'ї.
Да, і Юлі вообще саме головне, щоб це хороша людина була.
Да, і якщо це людина погана, то актер він гамно. У мене прям є определенный список.
Severance двадцять другого року, у нього вісім і п'ять на I M D B. Класний серіал, ми перший сезон подивились прям захльоб. Отак. Там ще грає цей Крістофер Вокен.
Е, Динаміка, е, восьме місце.
Восьме місце Фарго.
Да. Інтересний серіал, у мене його нема в списку, но хороший, да.
Ну, він класний. Що фільм, що серіал.
М.
Прям кайф.
Ну, кстати, паралель. У мене на восьмому місці Шерлок. І зараз би я Шерлок не передивлялася, наприклад. Но в якийсь період мене сильно впечатлив цей серіал, який там музика, актерство, історія, і последній сезон він був, типа, жорсткий, такий сравнительно, що. Е, ну, зараз би я його не передивлялась.
Ну, ну да. Він такий популярний.
Ну, якраз Фарго граєш, этот Ватсонс.
Він популярний такий. А, як його?
Містер е, е, Ватсонс, магазин, в якому купить.
Мартін Фрімен.
Да, Мартін Фрімен.
Ну, коротше, Фарго дуже атмосферний, класний і затягує, типа, тим, що на реальних событиях, ну, кажуть, знаєш, щоб тебе настроїть на це, і ти так прям переживаєш.
Там, по-моєму, теж. Угу.
Ну, дуже класно.
Я наскільки побачила, що люди хейтять за разність этих сезонів, що якийсь класний, якийсь не класний. Я щось мені все норм. Всі сезони мені були норм.
Да.
Так, номер сім.
Номер сім.
Game of Thrones.
А, ну да, Game of Thrones. Ну, типа, я починав з, з першого місця, тому у мене є серіали, які дуже низько, але, блін, в другий би день вони були вище.
У нас дуже великий список серіалів, їх більше сорока.
Ну, Game of Thrones це, блін, нічого собі, нічого собі, да.
Класика.
Просто, ну, серія, яка там десятки мільйонів стоїть одна серія, це по-любому должен бути супер серіал.
То...
Він такий і є.
Тут не тільки що серіал крутий.
По всім критеріям, яким, знаєш, є же критерії, по яким ти можеш дивитися, там, візуал, да, історія, там, скрипт, який, актори, які. Ну, І все. Тут все клас, як на мене. Ну, типа, последний сезон і розв'язка кошмар, конечно.
Ну, сама історія.
Ну, не кошмар, но мені не нравится.
Ми...
І я так понимаю, що багатьом. Ну, фінал, фінал.
Угу.
Тянули, тянули, вони ж там тянули дуже довго. Последние несколько сезонів там виходило пізно.
А моє сьоме місце — це «Гра в кальмара». І я не дивлюсь ніякі драми, нічого із цього я не дивлюсь. Це єдине, що я дивилась. «Игра в кальмара» і «Паразити».
Паразити. І ми дивились «Воспоминания об убийстве».
Да. Ага. Ну, короче, е, мене впечатлив сам сценарій, сам съемка, ну, красиво все снято. Типа, качественно. Е, Ірі не дивиться, бо дуже багато крові, як для Іри.
У них со вкусом.
Но вообще, типа, історія крута, тому що різні історії, мені подобається.
Угу.
Е, шосте місце.
Шосте. Твін Пікс у мене стоїть.
У мене він вище стоїть.
Бо ми його дивились зараз. Ну, ми його зараз дивимося.
Я його, по суті, перший раз зараз дивлюсь.
Да. Дуже класний, атмосферний.
Мене от по впечатленню, <laughs> що мене впечатлило, то і вище.
А що, що ти про Твін Пікс? Блін, ну це класика.
Ні, ну Twin Peaks я ще скажу, у мене він буде вище.
Ще Девід Лінч. Він крутий чувак, класний чувак вообще.
Да.
Чи цікавий такий дядько.
У мене ж, ну, не куріть.
Тільки курив багато.
Все просто, не куріть.
Да, він типа помер усе на днях.
Емфізема, да.
Коли у нас виходить відос, він на днях помер від емфіземи, від куріння, коротше.
Угу.
Но серіал топчик. Топчик. Хто вбив Лору Палмер.
Як це можна було придумати? Як це все можна було придумати?
Дуже важкий, сложний, в смысле. У них столько там треугольників, чотирьохугольників любовних в цьому серіалі, це кошмар.
Но есть положительные персонажи, их достаточно.
Но можна розібратися. Во втором сезоні ти вже розбираєшся.
Ну, то й в першому, ладно. У мене шосте місце — це настоящий детектив, ну, True Detective перший сезон, тому що я сильно впечатлилась і сильно всім розказувала в універі, коли вчилася, заставляла всіх дивитися. Тому що я люблю от такі сектантські історії.
Ну, блін.
Ну, і снято красиво. І неожиданно ж развязка, неожиданно.
Дуже цікавий, да.
А, я не люблю фентезі, якщо що, поэтому у мене немає оцих «Игры престолов», наприклад.
Класний сюжет. А, ну, кстати, кстати, ну це ви узнаєте, бо ми будемо ще записувати топ фільмів, топ мультфільмів, топ
Мгм. Із фентезі це тільки Гаррі Поттер, наверное. Я ще должна це прочитати. Так, п'яте місце. В тебе.
Breaking Bad. Breaking Bad.
Ну, у мене його немає, але серіал абсолютно крутой.
Наверно, низько. Наверно, в тебе вообще нема?
У мене взагалі немає.
Це неуваження, якщо ти не дивишся фентезі, в тебе нема.
Я його даже не додивилась. Я його даже не до- Я подивилась, наверное, сезона два.
Я думаю, що в багатьох рейтингах він другий, перший стоїть вообще.
Ну да, ну це мій сьогодні.
То що це просто жесть, це, блін, на уровні Ігри У нього немає с- там розмаха, як у Гри престолів, но в тебе, блін, захват такий же, як, і- а то і більший.
Так він в тебе стоїть на п'ятому Да, я знаю, я знаю. У мене не було захвата. Я, наверное, вже дуже доросла його дивилась, у мене не було захвату.
Причому тут доросла, блін.
Неважно, ладно, но у мене.
Я даже дедом його подивлюсь, буду там в шокі з повороту п'ятий раз.
Я, я не, не сопереживала нікому. Вот. Имею право.
Боже, як вона ото.
<laughs> Угу.
Е, ладно, не буду спойлерити.
У мене на п'ятому місці це парки. Потому що я Ейприл.
Parks and Recreation.
А Богдан, як його звати? Брат Енді.
Енді.
Я абсолютно Ейприл.
Тупий, я тупий, а Юля зла.
А я зла. Вообще я добра людина, кстати, но разговариваю наче зла.
Да, ми сьогодні раз про це казали.
Прошу.
Чи на днях, що типа е, всім кажеться, що ти зла, но на самом деле внутри ми добрі дуже.
Внутри вам нужно еще туда добраться.
Но туда не все могут. Все, не все могут смотреть.
Да, ну, самый крутий серіал із таких прям доб... Потом, е, плюс його в тому, що це абсолютно добрий. Там, по-моєму, вообще нічого трагічного не відбувається.
Це теж, це ті ж е, создатели, що і Офіс.
Если вам чуть-чуть грустненько,
Тільки не Джервейс.
вообще, если це от все, що ми розказуємо, якщо ви це не бачили, вам треба це подивитися.
Це типа топ вообще всього мира і всього, що создали.
Да, ми дивились все, що є в цьому світі.
А ми дивились не все, но мало що, багато чого.
Все. Кажи все.
Все.
<laughs>
Все, що є, все, що сняли, все, що було на пленке или на електронних носителях снято, ми все дивились.
В тебе, кстати, четверте місце парки.
У мене вище даже.
Да, тоді сразу і моє четверте місце переходимо.
Следующее место — парки.
Це е, домохозяйка. Потому що красиво, дуже красиво. І дуже красиво. І перший сезон, кстати, не очень.
Та й сюжети прикольні.
Мені, ну, такий він дуже пресний. А потім вони розігнали очень хорошо і жизненно. І я себе асоціюю з Лінет. Я не в усіх серіалах себе з кимось асоціюю. Но тут я асоціюю з Лінет. По характеру, не по общему э, жизни.
Бо вона стрьомна.
І... Ну, ні, ну вона нормальна, вона не стрьомна.
Ну,
Е, но прикол в тому, що недавно я побачила в Тіктокі, одна дівчина робила розбор, типу, чого у Лінет найбільше драматичних подій, тому що вона сама сильна актриса, і якщо ми розберемо всі остальні серіали, хто найсильніший актер, то у того і найскладніші, і там найтрагічніші, і найсмішніші приколи. Так, третє місце.
Прослушка. Це теж, кстати, серіал, який я сам дивлюсь. Щас. Тут пауза стоїть на телеке. Я вже четвертий сезон почав дивитися, там тільки в четвертому сезоні шістнадцять на дев'ять. До цього був квадратний, типу ще, бо це серіал якого года там.
М.
Непонятно якого. дві тисячі другого року.
Ну, прослушку ты рекомендуешь абсолютно всем мужчинам в этом мире.
Прослушка, я б її на перше місце поставив. Коротше, це серіал, який сняв чувак два.
На перше.
Да, я б поставив би на перше.
Один з чуваків, це про город Балтимор, десь там, в Америці. Ну, на восточном побережье, я так понимаю, біля Нью-Йорка, чи що. І, короче, один чувак шістнадцять лет проработав в поліції в цьому городі, а другий чувак був журналістом при убойному отделе там чи що. І вони сняли цей серіал, і він получив дуже погані отзиви від критиків, ну не дуже, ну прям низькі, типа, несопоставимо з його бюджетами. Оцінки, що це фігня, а потім його признали там, що це супер літературний, прям як книга серіал. Типу. І він реально дуже класний.
Я його ще не дивилась, нічого не можу про, про нього сказати.
Він такий, блін, він такий медленно розвивається сюжет, но персонажі з першого сезону, там в третьому сезоні там якась кульмінація в них происходит. Ну, то есть, це прям все взаимосвязано, дуже круто виглядає. Там куча второстепенных персонажей, яких брали реальних поліцейських, реальних там наркодилерів, реальних чуваків з вулиці, і все це дуже органічно. І виглядає, і сюжет тупо очень крутий.
Ну, круто, да?
На уровне, мабуть, со следующим сериалом. Ну, почти, почти.
Ну, е, есть разниця.
Ну, не по культовости, но по качеству, да.
Це ж, це ж теж, це все на, на свій смак. У мене третє місце Twin Peaks. Почему? Потому що мені, е, типа, очень красиво. Психоделічно чуть-чуть. І історія, історія, ну, чуть-чуть, вона не прям же ж ще не дивилась, да.
Чуть-чуть. Ти третій сезон просто не дивилась.
Е, ну, потому що є багато вещей, які набагато психоделічніші. Я не можу сказати сильно психоделічно.
Третій сезон дуже психоделічний.
Окей.
По-моєму, я давно дивився, як він виходив.
Е, дуже красиві, типу, актриси там, одежди їхні, атмосфера, музика.
Ну, от це час, в який ми повинні були родитися з Юлією.
І сложна історія. Я не знаю, я б мене застрелили, мені кажется, в то время.
Тебе?
Да.
Хто? Покажи мені цей чоловік.
<laughs> Ну, короче, дуже красиво. Для мене це важно. І я, ну, типа, э, я не плачу от фильмов и этого всего, поэтому, э,
Я плачу от рекламы, даже если вона там якась емоціональна. Если що.
да, а, а тут я эмоционально втянута. От чим вище, тим більше емоціонально втянута. Ну, короче, дуже, дуже просто красиво, дуже стильно.
Ну і видержано у всіх мелочах, у цих, блін, мені прикольно, я такий.
Да, да, да. Я не з... От прям, мені кажется, стильно це про цей серіал. От прям, абсолютно.
Ну.
Вони там всі розчесані, е, главні персонажі, важно.
Угу. Блін. Ну да.
Розчесані. Оце я, конечно, в мене...
Агент Купер.
<laughs> Понимаєте, наскільки в мене планка висока, ребята?
Почему на третьем месте? Расчесані.
І розчесані.
Ходять патлаті з грязними волосами в «Игре престолов» за вісімдесят миллионов серию сняли.
Ну, ну.
Гамно. Не розчесані.
Та фентезі, просто фентезі. Просто я, типа, не видела, не верю. Все просто.
Короче, що я хотів сказати про Twin Peaks?
Те, що через двадцять п'ять год вони оце придумали і пересняли, я дико извиняюсь. Это що вообще за прикол?
Продолжение там, да, да.
Да. Это круто.
І в серіалі ж він казав, що через двадцять п'ять год, і вони в реальній житті серіал жесть.
Ну да. Это, это типа достойно. Это достойно. Номер два. І, кстати, хочу факт. У нас з Богданом перше і друге місце наоборот.
У нас, да, наоборот.
Це із-за настроєння, а не із-за серіалу.
Вчора в мене було так, як у неї, а сьогодні в мене. Е, щось мені кажеться, що от, ну, типа, це, це просто перше місце, і на ньому два серіали.
Да, «Офіс» і «Сопрано».
Угу. Тому що «Сопрано», да, це культовий серіал, топ один по всім рейтингам, по нашим рейтингам.
Шрифт «Сопрано», ми не про серіал.
Шрифт «Сопрано», да.
<laughs> Буквою.
Ми дуже жаліємо, ми хочемо даже змінити фамілію, тому що у нас в фамілії нема букви «Р».
У мене не було і дівочої.
Ну, змінимо на якусь, де дві букви «Р».
<laughs> Э, ну, короче, почему «Сопрано»?
Щоб були пістолети, як R, типа на англійському.
Очень красивый сериал. Цвета, время, історія, що там нема ні одного положительного персонажа, вони всі сірі. Ти нікого не вважаєш хорошим, вони всі частково погані. По-моєму, я помню.
Дуже, дуже хорошо написаний серіал.
Да. І дуже харизматичний. Там всі персонажі харизматичні, і жіночі, і чоловічі, і ти до кожного, вони там настільки натурально грають, що Богдан ненавидить мамку Сопрано, мені кажется, більше, ніж людей, яких він знає.
Угу. Ти испытываешь эмоции, ну да, да. Ну, она мерзкая.
Да, а вот это, и они втянули меня обратно.
Just when I thought I was out, they pulled me back in. <laughs> Huh?
Ну, блин, культові моменти, мільйон.
Очень, очень.
Конечно.
Ну, пр- я прям ставлю абсолютно десять із десяти з цих серіалів. Я думаю, мої батьки не дивилися.
Сто процентів не дивились. Твої батьки дивились тільки русські серіали оці.
Ні.
Да она не может любить меня.
Дізель шоу. Ладно.
Да я люблю тебя.
І- Ну, хто розділяє перше місце?
А перше місце «Офіс» і «Сопрано».
«Офіс».
Ну, мене, мене «Офіс» на першому, вчора був «Сопрано» на першому. Завтра буде «Сопрано» на першому.
Ну, це, це типа, если...
Типа це одне місце, два серіали.
Да. Ну, «Офіс» абсолют. Його, мені кажется, «Сопрано», факт про «Сопрано».
«Офіс» — культовий серіал.
«Сопрано» ти не можеш на, на- постоянно пересматривать. Ти прям эмоционально страдаешь. Ну, там такі моменти тяжелі. А «Офіс» ти можеш, ну, типа, мені кажется, от просто ти живеш, ти його можеш кожний божий день дивитися. Він тобі не затошнить.
Да.
Дуже добрий, смішний, дуже натуральний, дуже натуральний.
Типа на остров, знаешь, на, на, если б на необитаемый остров, то я взяв бы «Сопрано», «Офис», парки.
Угу. І «Офіс». Ну, і все, і цього хватило б, да, і парки. Ну, просто що «Офіс» дуже круто вони придумали. У них атмосфера сама.
Мокюментарі, вот это, мне нравится мокюментарі, як оф... о, ну, от дивись, і- единственные два мокюментарі, це типа документальні, тільки оце крутий таке слово, знаю.
М, Я понимаю.
Короче, е, «Офіс» і про вампірів як.
Я забула.
What We Do in the Shadows, що це? Чи що?
Реальні упирі чи ні?
Да, да. What We Do in the Shadows.
Тоже классно. Этот, ну, в общем, оф... кстати, напишите, с кем мы ассоциируемся у вас из офиса, если вы дивились цей сериал. Потому что...
Чи з якогось другого серіалу.
Нет, я хочу из офиса, потому что я себя ни с кем не ассоциирую.
Нет, з офіса. З другого серіалу хто напише, сразу бан.
<laughs> Да.
Кікаємо з підписників.
Кикаем. Да, ну, э, мне нравится.
Офіс це просто, ну, типа, в каждой серии ты можешь поплакать от смеха, и потом, ну, в последних сезонах поплакать просто.
Очень продуманный, при том, що це смішно. Вони їх е, заставляли весь день ходити в одній і тій же самій одежді, бути мокрими, грязними, щоб виглядати на то. У них ні в кого немає якоїсь отакої по щелчку щасливої жизни, якихось там поворотів, типу, суперкрутих. Воно це все натуральне.
Тоже, типа, наближено до реального життя, і ти.
Ну, коли над Майклом сміялися за його зарплату як начальника, ну, типу, натурально ж.
В кого так не було, <laughs> конечно.
Ну, короче. А, І, і сьогодні я дивилась TikTok, і там було показано, що ці Келлі Капур, я не пам'ятаю, як її звати.
Там же ж, типа, половина актерів, вони писали деякі серії.
Ті, хто окремо сидять, то ті писали сцени. І їм було по двадцять п'ять год, двадцять п'ять год людям.
А, да, да. Де вона придумала цю шутку про що?
Про те, що Майкл...
Келлі Капур — це індуска там одна. Персонаж.
Я, я думаю, так не можна казати.
Індіанка? Ін, ін... Ну, з Індії.
Да, е, що вона придумала цю шутку, де м, е, Майкл в дитинстві сказав, що він хоче, щоб в нього було сто дітей, щоб в нього було сто друзів. Їй було двадцять п'ять років, коли вона була придумала цю шутку. Ми в двадцять п'ять років родили дитину.
Та ладно, ми коли сиділи, типа, нам по двадцять було, ми там такі шутки придумали, я уверен, що там на три офіса могло бути. Ну, три минути.
Я не вспомню ні одну. Ні, це були ситуації, а не шутки.
Ну, це потому що пам'ять плоха.
Це були ситуації, а не шутки.
Ну ладно, ми сиділи, розганяли теж иногда. Смішно. Хоча я не знаю, може, ми сміялись з фігні.
Ужасні всі характери були до двадцяти п'яти год. От ви були всі до двадцяти п'яти год ужасні. Вот так вот вам получите, распишитесь.
А ми хороші були.
Нет, ми теж були ужасні. Мені кажеться, що ті люди, які мене давно не бачили, вони б такі трошки удивились би.
Да.
Или нет? Я дивлюся в це время, якщо що, на кішку, бо вона там сидить.
Отакий топ получився, короче. Нам ми отак протараторили, я не зможу нарізати нічого.
А зачем нарезать?
Ну, щоб ставити ці вставки, хуявки, понял, серіал.
Та боже.
Отакий, короче, топ получився.
У вас есть Google?
Алло. У вас есть? Зачем?
Мы название сказали. Ищите, смотрите, зачем ставки.
Да, дивіться серіали.
Да.
Якщо вам цікаво щось, самі знайдете і подивитесь. Ми що вам тут нанімали щось ще. Якусь полезну інформацію давати.
Ладно, давайте. Могли бы быть повежливей.
Все, пока.
<laughs>
<laughs>